Українською мовою ми можемо сказати: "Я бачу гарну дівчину", "Бачу я дівчину гарну", "Гарну дівчину бачу я", "Дівчину я бачу гарну" і так далі. А от англійською ми скажемо "I see a beautiful girl". I see a beautiful girl. І крапка. Більше слова в англійській ми міняти не можемо. Hi everyone! Привіт всім! Мене звати Alisa, your English teacher. І в цьому уроці, як ви вже здогадались, ми з вами поговоримо про порядок слів в англійській мові. А саме навчимося будувати речення англійською. Тож, почнемо. І розпочнемо ми цей урок із першого і найпростішого типу речень в англійській мові. А саме це речення складається лише з присудка. Присудок відповідає на питання, що робити, та виражається в англійській мові дієсловом verb. Англійською дієслово буде verb. І цей вид речення є наказовим реченням imperative sentence. Наприклад, go – іди, go. Ось ми побудували з вами перше наказове речення. Або stop – стій, зупинись. Stop. Повторюємо за мною вслух. Stop. Read – читай. Read – читай. Speak – кажи. Speak – кажи. Обов'язково повторюємо за мною все вслух. Так ви краще запам'ятаєте структуру речень в англійській мові. Це було найпростіше речення, наказове, яке складається лише з присудка. Наступний вид речень складається з підмета хто що та присудка що робити. Підмет в англійській мові буде subject. А от присудок, як ми вже сказали, виражається дієсловом, дієслово перекладається як verb. Тобто subject plus verb. Підмет плюс присудок. Саме в такому порядку, як написано в цій схемі. І саме так будується розповідне речення в англійській мові declarative sentence. Розповідне речення. Наприклад, A girl runs. Дівчина біжить. A girl. Хто? Дівчина. A girl. Це підмет, а runs – присудок. Що робить? Біжить. A girl runs. Дівчина біжить. Ми не можемо сказати runs a girl, біжить дівчина англійською. Ні, тому що порядок слів в англійській мові прямий. Спочатку йде підмет, а далі присудок. Спочатку хто або що, а потім що робить, що робив, що робила і так далі. A girl runs.
Або he left. Він пішов. He у нас підмет. Хто? Він. Що зробив? Пішов. Left. He left. Він пішов. Наступний приклад. They are working. Вони працюють. They – це підмет. Вони. Хто? Вони. Що роблять? Are working. Працюють. Вони працюють. They are working. Підмет та присудок. Прямий порядок слів. Будь ласка, запам'ятайте це правило. Якщо українською ми можемо сказати «він пішов» або «пішов він», і від цього значення речення особливо не зміниться, то англійською так сказати ми не можемо. Ми можемо сказати лише «he left» – він пішов. Використовуємо прямий порядок слів. Або українською ми скажемо «вони працюють». Працюють вони. А англійською ми скажемо лише «вони працюють». They are working. They are working. Використовуємо лише прямий порядок слів. А отже, в англійській мові ми використовуємо прямий порядок слів для побудови речень, а в українській у нас вільний порядок слів. І ще один момент, який я хотіла підкреслити. Підмет subject в англійській мові виражається іменником та займенником, як і в українській, а присудок виражається дієсловом у будь-якому часі. Підмет хто що, присудок що робити, що робив, що зробила, що буде робити і так далі. A girl runs, дівчина біжить, he left, він пішов, they are working, вони працюють. Ось така от у нас база, як будується розповідне речення в англійській мові, a declarative sentence. Далі ми будемо додавати другорядні члени речення. Ми вже знаємо схему підмет плюс присудок в англійській мові в розповідному реченні. Далі ми можемо додати означення. Означення має стояти перед підметом. Тобто спочатку який, яка, яке, які, потім хто, що підмет, далі присудок, що робила, що зробила. Наприклад, a beautiful girl runs. Гарна дівчина біжить. A beautiful – гарна – це у нас означення, дівчина яка гарна. Далі girl – підмет, дівчина runs – біжить – це присудок. A beautiful girl runs. Гарна дівчина біжить. Означення стоїть перед підметом. А от додаток в англійській мові ми додаємо до присудка. Тобто спочатку у нас іде підмет хто що, далі присудок, що робити, verb, а далі вже додаток кого що, це object англійською. Наприклад, they played soccer. Вони грали в футбол. They – хто? Вони.
Що робили? Грали. У що? Футбол. Soccer в футбол додаток має стояти вже після присудка. Ми не можемо сказати англійською soccer they played або they soccer played. Це буде неправильно. Використовуємо лише прямий порядок слів. They played soccer. Вони грали в футбол. Або she bought a map. Вона купила карту. Хто? Вона. She. Що зробила? Купила. Bought. Що вона купила? A map. Карту. Тобто підмет, присудок, додаток. She bought a map. Або I learned English word order. I learned English word order. Я вивчила англійський порядок слів. Хто? I. Що зробила? Learned. Вивчила що? English word order. I learned English word order. А тепер повторюємо ці речення за мною. They played soccer. She bought a map. I learned English word order. Чудово, молодці! Ви вже будуєте доволі складні речення. Продовжуємо. Я думаю, ви вже запам'ятали, що прямий порядок слів в англійській виглядає саме так: підмет плюс присудок, a girl runs, або підмет, присудок і додаток, they played soccer. Також ми можемо додати обставину до цього речення. Дівчина біжить де? Або дівчина бігла коли? Або дівчина бігла чому? Наприклад, a girl runs fast. Як дівчина біжить? Швидко. Обставина має стояти після присудка. Якщо у нас є лише підмет та присудок, і далі ми хочемо сказати, як вона біжить, швидко, то тоді ми додаємо це вже після присудка. A girl runs fast. Або якщо у нас є додаток they played soccer, вони грали в що? В футбол. Коли? Вчора. То тоді спочатку буде в нас стояти додаток, а далі вже обставина. Хто? Вони, they. Що робили? Played – грали. Грали у що? Футбол, soccer. А потім, коли вони грали? Вчора, yesterday. Спочатку йтиме додаток, спочатку кого що, а потім обставина. Де, коли, як та чому. Запам'ятайте цю структуру, занотуйте собі десь. They played soccer yesterday. Повторюємо за мною. A girl runs fast.
They played soccer yesterday. Також речення в англійській мові може мати аж дві обставини. Тобто спочатку у нас йде підмет, далі присудок, додаток, а далі аж дві обставини. Підмет – хто що, subject, verb, object and adverbial. Англійською обставина буде adverbial. Наприклад, They sang songs on the beach last night. They – вони, sang – співали, songs – пісень, on the beach – де? На пляжі, коли? Last night – минулої ночі. Тобто в цьому реченні у нас аж дві обставини. Спочатку ми кажемо де on the beach, а потім коли last night. They sang songs on the beach last night. Також ми можемо перенести одну з обставин наперед речення, тобто сказати, коли минулої ночі вони співали пісень на пляжі. Last night they sang songs on the beach. Last night they sang songs on the beach. Вони співали пісень де? On the beach. На пляжі. Коли? Last night. Минулої ночі. Значення речення при цьому не зміниться. Ми кажемо або they sang songs on the beach last night, або last night they sang songs on the beach. Запам'ятовуйте цю структуру, а краще занотуйте собі. І ще один варіант структури розповідного речення в англійській мові. Спочатку у нас йде підмет, хто що, subject, далі присудок, що робити, verb, далі прямий додаток, кого що, direct object, і ми ще можемо додати непрямий додаток, кого, чого, кому та чому, indirect object. Погляньмо на приклад. I tell secrets to my friends. Знайдіть, будь ласка, підмет в цьому реченні. Хто? I. Я. Що роблю? Tell. Кажу, розповідаю. Розповідаю що? Секрети, secrets. Кого що? Це прямий додаток, так? Розповідаю, що секрети, кому? Моїм друзям. Непрямий додаток. Це є також додатком та непрямим. Він напряму не залежить від дієслова to tell. Кажу кому? Моїм друзям. Тобто спочатку кажу, що секрети, а потім вже кому? Моїм друзям. I tell secrets to my friends. Я розповідаю секрети моїм друзям. Ми знаємо, що українською можемо сказати секрети я розповідаю моїм друзям, моїм друзям розповідаю секрети я і так далі. Тобто це не прямий порядок слів, вільний. А от в англійській мові ми маємо пам'ятати цю структуру.
I tell secrets to my friends. Хто, що роблю, що саме кажу, а потім кому – моїм друзям. I tell secrets to my friends. Ще один приклад. I sing songs for the children. Хто? I. Що роблю? Sing – співаю. Співаю що? Прямий додаток. Songs – кому? For the children – дітям. I sing songs for the children. Повторюємо ці речення за мною вслух. I tell secrets to my friends. I sing songs for the children. Отже, підсумуємо. Розповідні речення в англійській мові declarative sentences будуються таким чином. Якщо ми маємо лише підмет та присудок у реченні, то ми скажемо I will go. Я піду. І все. Спочатку підмет, потім присудок. Якщо ми хочемо додати додаток, то ми скажемо I will go to the store. Я піду в магазин. I will go to the store. Якщо хочемо додати обставину, коли, наприклад, завтра, то ми можемо її додати в кінці речення I will go to the store tomorrow. Я піду в магазин завтра, або на початку речення Tomorrow I will go to the store. А от яка ж структура заперечних речень в англійській мові? Negative sentences. Наприклад, Tomorrow I will not go to the store. Завтра я не піду в магазин. Структура речення залишається такою ж самою, ми лише додаємо частку not. Якщо в нас було Tomorrow I will go to the store, завтра я піду в магазин, в першому реченні, в розповідному реченні, то в заперечному реченні ми просто додаємо частку not до допоміжного дієслова і отримуємо Tomorrow I will not go to the store. Або, якщо ми скажемо в минулому, я не ходив в магазин вчора. I did not go to the store yesterday. Ми додаємо допоміжне дієслово did, яке йде після підмету, далі частка not, go to the store yesterday. I did not go to the store yesterday. А от як же будуються питальні речення? Interrogative sentences. Наприклад, ти підеш в магазин? В українській ми просто змінимо інтонацію, і в нас вже виходить питання. Ти підеш в магазин – розповідне речення, а от ти підеш в магазин – питальне речення. В англійській так не працює. Ми маємо додати допоміжне дієслово, а саме покласти його перед підметом.
Тобто, якщо ми задаємо питання «Ти підеш в магазин?», ми беремо наше допоміжне дієслово, в залежності від того, який час використовується в цьому реченні, ставимо його наперед, далі у нас іде підмет, далі головне дієслово, а далі вже додаток або обставина. Тобто, will you go to the store? Will you go to the store? Ти підеш в магазин? Або в минулому ми скажемо, ти ходив в магазин вчора? Did you go to the store yesterday? Ми використовуємо допоміжне дієслово did для простого минулого часу в англійській мові past simple, кладемо його перед підметом, і в нас виходить запитання Did you go to the store yesterday? Маємо таку структуру. Допоміжне дієслово, підмет, головне дієслово, а далі вже додаток та обставина, якщо вона в нас є. А тепер зробимо невеличкий тест, аби побачити, чи засвоїли ви тему порядок слів в англійській мові. А отже, складіть речення зі слів, які ви бачите на екрані. Використовуйте обов'язково прямий порядок слів. Plane, cat, the, is. Зупиніть це відео, подумайте і напишіть вашу відповідь. А далі перевіримо. Молодці, правильно. The cat is playing. Хто? Кіт. The cat. Що робить? Грається. Is playing. The cat is playing. Добре, наступне речення. Playing, field, cat, the, in, is, the. Як ви скажете? Кіт грається на полі. Поле англійською буде field. Думаємо. Молодці. The cat is playing in the field. Хто? Кіт. Що робить? Грається. Де? На полі. The cat is playing in the field. Наступне речення. Red, playing, field, cat, the, in, is, the. Руда кішка грається на полі. Або рудий кіт грається на полі. Як ви скажете? Англійською рудий буде red, а поле field. Думаємо.
Так, правильно. The red cat is playing in the field. Який? Рудий, хто? Кіт. Що робить? Грається, де? На полі. Означення, підмет, присудок, обставина. The red cat is playing in the field. А тепер будуємо запитання. Бачимо знак запитання в кінці речення. Ви когось запитуєте, рудий кіт грається на полі? Думаємо, як ми це скажемо? Правильно, молодці. Is the red cat playing in the field? Ми кладемо наше допоміжне дієслово наперед, is. А далі структура речення така, як і є. Is the red cat playing in the field? А тепер побудуйте заперечне речення. Рудий кіт не грається на полі. Будь ласка, не англійською буде not. Частка not. Де саме ви покладете цю частку not, пам'ятаєте? Молодці! The red cat is not playing in the field. Ми ставимо частку not після допоміжного дієслова is. The red cat is not playing in the field. Дякую вам за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково подякуйте мені, поставте лайк, підпишіться на цей канал та залиште ваш коментар. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon. Take care!